Вчора у внутрішніх пабліках Національного авіаційного університету поширилася інформація про закупівлі. Нібито університет закупив там м'ясо на мільйон гривень, там іще чого-небудь, там дуже багато всього. Ну, ми залишимо у себе в Telegram-каналі те, що можна зібрати. Ну, а сьогодні студентам видали, що через брак фінансування ну, підвищені стипендії, вони будуть виплачуватись не всім, а бал на підвищену стипендію буде піднятий через брак фінансування. Знаєте, при всій моїй любові до попереднього ректора Максима Георгійовича і його дивні, дивному чомусь відношенні до мене, я особисто йому погано нічого не зробив, так навіть він не додумався до того, щоб студентам взяти і підняти бал на підвищену стипендію. Це в умовах воєнного стану, коли діти вчаться дуже добре, тому що їм ця стипендія вкрай потрібна, і багато студентів, я знаю, як декан колишній в авіаційному університеті, живуть на ці гроші. Знаєте, на м'ясо є, а м'ясо кому? Кому? Буфети, наскільки я зрозумів, не працюють, можу помилятися. Студенти в буфетах не харчуються, наскільки мені відомо і зрозуміло з того, що студенти обговорюють в цих пабліках. Кому м'ясо, кому маргарин, кому риба, кому ще що-небудь. Ну, що це? І знову ніякої реакції. Знаєте, все повторюється. Нічого, нічого не можна, напевно, змінити. А чому так? Знаєте? А тому що люди, які ставлять своїх людей, потім не можуть же їх контролювати. Ти ж свій, ну хто ж на тебе наїде? Це тільки от коли зміниться хтось вгорі, не буде криші, тоді, може, до тебе дійде теж черга і тоді розберуться, а що ти там робив, і що ти там закуповував, і на який мільйон гривень, і якого м'яса, і кому ти закупив. Так що студенти авіаційного університету, ну що я вам можу порадити? Нічого. В країні демократія, єдине, що ви можете, це можете от студактивом зібратися і піти до ректора, запитати, там, виконуючий обов'язки, запитати, а чому так, і що це за брак фінансування. Ну, я думаю, що це теж може погано для частини з вас закінчиться, бо в нас не люблять, коли питання ставлять. І за зайві питання можуть влаштувати вам різні незайві або зайві вам проблеми. Бережіть себе, вчіться добре і інколи, знаєте, коли собака гавкає, треба просто її обійти. Не, не потрібно з нею сперечатися, бо можна тільки собі проблем намати. Все, бережіть себе. Правда обов'язково на вашому боці, справедливість обманути не можна. Справедливість – це така штука, яка завжди вилізе. Там чи інакше, рано чи пізно. Будьте на боці добра і справедливості, захищайте об'єктивність, реальний світ і чесність. Все, нехай буде з вами сила.